З Днем Незалежності, сильні і вільні. Всіх зі святом. Сьогодні в мене знову зміна формату. Я люблю експериментувати. Ніхто не любить якоїсь стабільності, хоча всім нам здається, що ми любимо. Стабільності у форматі відеозйомки і у потоку, потіку, потоку моїх думок. Напевно, що не буде ніколи. Я постійно в пошуках себе, як колись писала. Е... Як її звати? <laughs> Коротше, я щось постійно у мені пливе, не встаючи на якір. Я забула прізвище, на жаль. Вірджинія Вульф. Боже, нехай про мене так забуде русня. Е, значить, чому експериментую? Бо постійно мені хочеться е, щось спробувати нове. І постійно мені здається, що те, що я роблю м- м- тривалий час, в мене не розфокусовка, мені не набридає, хоча, можливо, в якійсь е, степені і набридає. Е, просто мені здається, що воно мене якось притормажує. Типу, я якось деградую, якщо я постійно повторюю одне і те ж саме. А, і, і я не те, що хочу, хотіла б змінювати прям екстремально щось е, у тому, чим я займаюся. Я би хотіла просто розширяти. Наприклад, якщо я займаюсь е, відео чи влогінгом е, і роблю щось постійно, наприклад, думаю про якусь соціальну проблему, психологічну проблему, емоційну проблему, проблему у власних якихось, ну, типу, е, не знаю, у своїх стосунках, відносинах, і я хочу поговорити, я хочу розказати про те, що я думаю, то тут я хочу розширити і е, ну, не вдавати, що я там спеціаліст у якійсь психологічній чи е, життєвій сфері, <laughs> а просто, типу, проживати життя і розповідати е, про те, як я його проживаю, про свій власний <laughs> життєвий досвід. А, і почну, напевно, довго не відтягуючи, бо все ж таки п'ятнадцять хвилин у мене <laughs> є. І в п'ятнадцять хвилин, як знаєте, вибачте за е, джерело на Довлатова, але як у Довлатова в чемодані помістилось все його життя, так у мене за п'ятнадцять хвилин. А може і менше, за хвилини <laughs> три може поміститися весь мій тиждень, бо життя у мене не насичене, воно в мене спокійне і щасливе, таке, яким я його збудувала, і я ним дуже пишаюся. Е, або не пишаюся, а просто йому тішуся. Пишаюся якимись своїми рішеннями в житті, які мене призвели до цього е, лайфстайлу. Останній тиждень був важким для мене. Я не люблю цього слова. Точніше, я люблю, коли щось важке. Я люблю якісь виклики, я люблю, щоб я щось у собі перемагала і показувала собі, що я можу більше, <laughs> швидкіше, легше, що мені там все по плечу. Але слід визнати, що минулий тиждень був важкий у е, плані, знову ж, внутрішньої мізогінії. Мені в не тільки в Україні, це не національна проблема, це проблема патріархальна, патри... проблема а, с, глобальна в, в, в плані системи. А, саме і влаштована в нас мізогінія, не любов до жінок. Я не люблю жінок, я це визнаю, мене не виховували любити жінок, мене виховували сперечатися з жінками, конкурувати, якось заздрити, якось підслуховувати, якось бути постійно в оба вуха, типу, на, на, на стороже. І, в принципі, це мені, це мені зараз на користь. Як би я не хотіла проживати з жінками у своєму суспільстві якийсь позитивний, приємний досвід, безпечний досвід, це не завжди вдається. Я не сам, я, я сама не з таких жінок, які, з якими би не, ну, там, на постійній основі відчуваєш безпеку. Я е, токсична жінка, знову ж. Це все я перераховую не, не для того, аби сказати, о, ну, коротше, я все визнаю, любіть мене, яка я є. Ні, я це перераховую, тому що я, типу, усвідомлюю е, все, що в мене є, все, з чим мені потрібно працювати, і я усвідомлюю навколишнє своє середовище, в якому я тусуюсь. Е, від цього не легше, коли ти це усвідомлюєш, що ти усвідомлюєш свої вади, усвідомлюєш вади інших людей і розумієш, що всі могли би з ним впорати, з цим впоратись, але нам легше жити так, як ми звикли жити. Е, перше, я відчула мізогінію, напевно, ще в школі. Е, таку, типу, я, ярусну, яка супроводжує мене все моє життя у вигляді пліток. Моя класна вчителька сказала <laughs> всьому класові, що я вагітна, тільки через те, що я була товста, у мене був живіт, і я прийшла з літніх канікул, і вона, ну, типу, чи якось так під'їбала, але, ну, коротше, мало не потрібно для підліткових вух. Розлетілась на всю школу, що в мене буде дитина. Е, що це таке приниження для, там, в якому я класі була, восьмому, дев'ятому. О, ось. І вже тоді е, я, ну, думала, що можна очікувати такої парафії від е, своїх одноліток, а, але, але.
Ти можеш очікувати цього від кого завгодно, без причини абсолютно, це така невизначеність, це просто така, типу, людська природа, живеш собі, живеш і комусь заважаєш. Я не ангел, я знаю, що я можу бути е, такою громадною е, біллю в сраці і можу комусь заважати, і люди будуть робити таке чисто, щоб мені насолити. Я це все знову ж таки сприймаю. Від цього знову ж таки не легше. Жінки, які оточують мене, і я оточую жінок, коротше, не завжди мені вдається якось е, жити з цими жінками у безпеці. Навіть коли у вас, типу, е, довірливі якісь стосунки відносно, наче ви один одного розумієте, все одно є такі е, моменти, в яких аж так підмиває, типу... Ну, коротше, під, підмиває зробити автоматично, так, як ти звикла по життю, так, як тебе виховали, як тебе навчили. Тобі сказали, оця жінка, яка живе краще, ніж ти, вона по-любому з кимсь спить, вона по-любому краде гроші, вона по-любому сосе там за автівки. Вона, коротше, це така жінка, яка, типу, пропаща, в неї немає ніяких моральних цінностей, тобі потрібно її ненавидіти. Е, я це на собі відчуваю. Ну, я якось, коли я ненавиджу, не ненавиджу, ненавиджу, це сильне слово, коли я не приймаю жінку е, з її там особистими якимись характеристиками, я її просто ігнорую. У мене немає ніяких е, потреб зараз, у цьому віці, в якому я знаходжусь, у віці потоку думок, ан- аналізу, інтроспекції і всього цього, всієї психологічної дічі. Раніше так, я агрилась, я дралась, я ображала, ображалась. Нічого з цього, ну, з мого досвіду я, я не відніму, і я, я би хотіла перепросити у всіх тих жінок, яким я зробила дуже-дуже боляче. І я перепрошую, напевно, у цьому відео. На жаль, я більш ніколи в житті їх не зустріну. Так чи інакше, зараз, коли вже ми виросли, коли ми вже бачимо, що наші звички залежать від нас, наші реакції, реакції залежать від нас. Коротше, весь цей тиждень мені показує, що класно, що я для себе розумію те, що відбувається, так? Я можу вибирати, як реагувати на це все. Коли я вибираю, як реагувати і, і не злитись, ну, тобто на, на, <laughs> не на критику, не на погану поведінку, а на вибір інших жінок не любити мене, не сприймати мене, щось намагатися робити на зло мені. Я хочу діяти з місця емпатії, і я хочу діяти з місця розуміння, що Так вони навчені, так вони виховані, так була вихована я, і колись, можливо, вони змінять свою точку зору стосовно того, що набагато приємніше дивитися на людину зі сторони емпатії, зі сторони розуміння, зі сторони безпеки і створювати екологічну атмосферу, в якій ти допомагаєш одна одній, а не конкуруєш одна з одною. До цього ще дуже далеко. Е, і я сама ще не в цій, не в цій, не в цьому районі навіть. Я ще за декілька потягів, за декілька міст і навіть за декілька країн від цього, тому що я реагую е, на внутрішню мізогінію від інших жінок зі, зі злістю. Я не можу переналаштувати себе. Я хочу, я хочу е, підходити з розумінням, але я злюсь. Ну, типу, те, що я все розумію, як воно відбувається, не відміняє е, звичок мого тіла, які, яке злиться, коли відчуває якийсь, типу, натяк на несправедливість. Хоча я, знову ж, не вірю у справедливість. Мозок це розуміє, тіло це, типу, тіло звикло собі до е, того, що якщо воно відчуває несправедливість, значить потрібно злитися, значить потрібно якось агритися, е, псувати собі настрій, е, всю цю енергію, коротше, якось пускати на якийсь негативчик. Е, але я вчусь. Я вчусь. Це тяжко. За рахунок цього, напевно, що минулий тиждень був тяжкий, тому що е, кожний... На, в кожній якійсь робочій сфері, в якій я знаходжусь, де є жінки, е, є жінки, які ненавлю, ненавидять не, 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 не обов'язково мене, а, а якусь групу. Ну, коротше, є, наприклад, жінка з Херсону, так? Вона тільки вчиться наразі розмовляти там українською мовою. І, звісно, це не зустрічається з заохоченням. Звісно, це таке <laughs> упередження від мене, але, ну, звісно, це не зустрічається. Мені би хотілося жити у світі, де люди просто говорять і, блін, ну, як люди в інтернеті, знаєте, поводяться, як... Ти можеш обрати ким завгодно бути в інтернеті, і люди, які обирають бути добрими, вони, я сподіваюся, обирають бути добрими і у реальному житті. Коротше, з заохоченням ніхто не підходить до цієї жінки, вони просто тупо її булять, ну, що от ти москалька, тобі хотілося руського миру, ти його отримала. В мене від цього вже кров кипить. Е, хоча я знову ж розумію, що їх так просто налаштували, ну як налаштували, що вони народилися у такому місті, е, яке є привілейованим, так, для українського народу. Е, не було такої жорсткої пропаганди, е, як там у східних містах країни. І в них не було такої жорсткої промивки мозку. Їм просто пощастило. Але, ну, коротше... Коротше, такі от моменти за весь цей тиждень я нахапалась, на які я звертала увагу.
е, які я не можу знову ж, я, я не можу їх контролювати. Я просто беру собі на олівець, е, що так, не всі жінки так реагують, знову ж, є, мені щастить, я зустрічаю, е, як ми любимо назвати, адекватних людей, які там з розумінням підходять з добротою в серці. Але оці е, жінки неспроможні мінятися, ну, це, напевно, що мене засмучує. Має щось мене засмучувати у, у світі? Яким байдуже. Ну, у них, вони вважають, що у них настільки складне життя, настільки а, ну, все їм так погано, і все вони звертають так багато е, уваги на негатив, що ну, їм байдуже до того, як ставитись до себе, як до жінки, любити себе як жінку, ну і, а тим паче до інших людей. Коротше, за минулий, за минулий тиждень, який я прожила, я хотіла би розповісти так. Я би хотіла поділитися подробицями, я би хотіла розповісти про конфлікт, я би хотіла розповісти про вирішення конфлікту, якого я не бачу. Я не... Вже скільки разів була за тверезе життя в таких ситуаціях, де жінки говорять, жінки ниють, жінки скаржаться і не бачать, як шкодять цим самі собі. А шкодять дуже сильно і не беруть за це відповідальності ніякої, на жаль, і до них не можна ставитись серйозно через таку поведінку, бо вони як діти, які просто скаржаться. І все, що залишається, це типу так, виховувати в собі якесь розуміння, якусь терплячість, якесь терпіння. <laughs> І, типу, і не вважати себе водночас кращою за них, бо ти ж теж такою колись була неосвіченою, просто у тебе більше якоїсь психологічної змоги до змін. Е, і, і все. Це знову ж у чому тобі пощастило, яким пощастило, наприклад, з місцем народження. От і все. Все, що я хотіла сказати, що було тяжко за цей тиждень, але не катастрофічно. І багато, багато чого позитивного відбулося. Я не хочу <laughs> казати, що в мене суперпозитивне життя, тому що це теж всіх дратує. <laughs> А, а, а моя робота тут — це подобатись вам. Добре, що на моїй основній роботі мені не потрібно нікому подобатися, я можу агритись, можу критикувати, можу матюкатись, можу створювати конфлікти. А тут я спеціально для вас сьогодні гарнюня, спеціально для вас сьогодні зі святом, спеціально для вас в гарному настрої. Я люблю вас і дякую, що ви зі мною. І сподіваюся, що ви виховуєте в собі хоча б е, спроможність до змін. Це, ну, я так сказала, хоча б. Це насправді дуже, дуже велика персональна риса. Гарного свята вам всім. Ще раз дякую. Па-па!